Ну, а просто зараз час сніданку, ранку вдома. І сьогодні, як і щоранку, з нами кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку.
Я вже чекаю вас, привіт,
І ми його
Привіт, привіт.
красотки, привіт. Привіт.
помічники.
<laughs>
Так.
Так.
А знаєш, що сьогодні будемо готувати?
Що будемо готувати?
Ми сьогодні приготуємо брауні із білого шоколада, який називається блаунді.
Кажи.
Я?
Блаунді, це просто як про мене.
Блаунді, да, от до тебе, да.
<laughs> Які інгредієнти нам потрібні, окрім білого шоколаду?
Блаунді. Прикольно.
Дивись на екран.
Для приготування білого брауні знадобиться білий шоколад 3 плитки, вершкове масло 100 грамів, яйця курячі 3 штуки, борошно 200-250 грамів, цукор 150 грамів, лимон 1 штука, розпушувач, сіль.
Ну що, поїхали?
Ну, звичайно ж.
Так, поїхали.
Ну що, треба. Будеш блонди робити, що <laughs> блонди робить блонди брауні.
Що? Що треба розділити?
Давай, ні, розділити, это, ти просто вот все замішуємо.
Все?
Да, давай 4, давай, 4, 4.
Все я люблю. Так давайте ми б вже з тобою розділили би.
Та я люблю тебе подавати, знаєш.
А,
А ти, Костік Володимирович, Константин, от на водяної бані давай будемо
Ну. Весь додаю.
темперірувати наш білий шоколад. Давай будемо його раз.
кажи далі.
Чи треба додати сюди ще вершкове масло?
Ні, вершкове масло не потрібно сюди додавати, але поки вона от нагрівається, можеш натерти цедру лимона.
Добре. Це типу як пропозиція, тобто я можу не терти?
Та, ну, ні, це пропозиція, я тобі пропоную це зробити.
Чи що?
Що далі?
Цукор.
Що далі?
Завжди яйця завжди треба збити з цукром. Да. От сюди ми будемо.
Далі.
Ну, нехай трошки збільше воно таке. Як це воздушне, як буде?
Об'єм.
Повітряне.
Повітряне, щоб було, да. Повітряне. Да. І топимо ще вершкове масло і теж будемо додавати сюди. Ага. Все. Відразу пішло діло. А ти колись готував білий брауні?
Ну, білого брауні я ще не їв. Ні разу.
Ні?
Навіть не куштувала.
Жодного разу.
Не скуштувала?
Навіть не куштував теж.
Дуже, дуже крута штука.
Подивимось.
Вірю.
Подивимось і скуштуємо, Костік.
Це оці всі слова, крута штука, це буде смачно, Чаба.
Все.
Поки не скуштуємо, не можемо бути певними.
Не. Так. Все буде добре, хлопче.
100%. Це все на словах.
Що? Будемо додавати?
Що це ти там? Топиш шоколад?
А куди цедру додавати?
Ну, це ми потім, да. Це я спеціально залишив, що коли вже ми виложимо його в форму, ми просто накидаємо зверху. Да?
Угу.
Чаба, може вершкове масло сюди додати?
Що не треба, не треба. Вершкове масло у нас окремо буде.
Ой, я вже додав.
Давай трошечки зроби. Оп, трошки менше, да, отак. Додаємо десь. Ну, давай 5, да? Достатньо буде 5, ну 6.
6, давай. Угу.
Давай 6. Додаємо от сюди топлене вершкове масло.
Угу.
Вот. Опа. Вот так. Ну. Де наша разрыхлитель? Ванільний цукор. І цедру лимона. Вот так. Хоп. Какой у нас тандем, бачиш?
Та я в шоці.
Ти що? Все.
Краса.
І будемо додавати от сюди. Розтаяли шоколад?
Ну, майже. Ну, мені кажеться, норм буде.
Майже, да, нормально. Все, супер. І додавай сюди білий, да, прям туди, да.
Сюди прям? Клас.
Білий шоколад, да. Так.
Ого, стільки шоколаду буде тут.
Да. І от треба його, от зараз ми беремо от форму для кекса.
Прикольно.
Но, по большому счету, можеш любую форму брати.
Все.
Вимажемо отак.
Давай я проберу це.
Давай. Вимажемо от гарно з вершковим маслом. От так.
Ось сюди. А тут гаряче.
Куди сюди? А, гаряче. Да, так.
Так, змастили.
Змастили.
Ну, буде прикольно, буде смачно 100%.
Це буде смачно, звісно, чи не повинно бути смачно.
Та, звісно.
Все.
Цедра, шоколад, тісто.
Що далі?
Все, достатньо? Як ти думаєш?
Думаю, да.
Да?
Мені здається, да. Думаю, ще треба?
М? По-моєму,
Що?
дуже смачно.
Да?
Я думаю, що треба ще трошечки, трошечки борошна, тому що він, як для мене, рідке.
Борошно.
Я завжди роблю на око. От так. Угу. Супер-пупер.
На смак?
Чаба в нас окороп.
<laughs>
Що, що, що?
Окороп.
Ко-ко-ко?
Оце той, хто завжди все робить на око. Окороп.
Окороб?
Да. Або не знаю, окороп, очкороп.
Ага. А де наш.
Достатньо?
Давай, виливай.
Що ще треба?
А де наша лопаточка? Вот така була, знаєш?
Ну, давай.
Чаба, ось, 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 ось.
Ось. А, да, ось.
Ось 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 ось.
Ось, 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 да.
І давай ще накидаємо шоколаду того білого.
Да, сейчас накидаем. Вот, подожди секундочку.
Кого?
А вот туда.
Нам потрібен такий десерт, щоб злипалось.
Ой.
Ну, ми небагато цукру ми додали.
То ми шоколаду туди жахнули пів кіла.
Ну, так це ж білий брауні.
Ну.
Блонді.
Блаунді.
Блаунді. You know what I mean?
Це коли ти погано вимовляв брауні.
<laughs>
І вот так накидаємо вот так
Брауні, брауні, брауні.
Клас.
ще шоколадку, да?
Прикольно.
Як ти думаєш, вважаєш, да?
Та супер. Все, і відправляєш.
Все, і відправляємо.
Як кажуть поляки, піхаю до духовки.
Піхаємо до духовки, да.
Так.
Давай. На 180 градусів будемо його випікати.
А як поляки нагадують рецепт?
Рецептушка.
Рецепт білого брауні. Яйця збийте з цукром, додайте масло, борошно, розпушувач, топлений шоколад, цедру лимона, сіль і перемішайте. Форму для випікання змастіть маслом, вилийте в неї тісто та випікайте у духовці за температури 180 градусів. Подавайте десерт із розтопленим білим шоколадом.
Костік, що ти скажеш?
А? А?
Що ти скажеш?
Ну, дивовижні аромати зараз у нас в студії.
Дивовижні аромати.
Дивовижні аромати. О, яка краса, Чаба. Слухай, це красиво.
Опа.
О, яка
Супер.
І наша презентационная сторона.
краса. А, прикольно. А чому шоколад не той во?
Не розтікся, ти маєш на увазі?
Та.
Вот, смотри.
Ой, клас, такий кекс, правда?
Кекс? А ну покажи. Кекс, пекс.
Брауні, брауні, що це кекс.
Ну, супер.
Супер, куштувати будемо?
Я хочу шматочок.
Я теж.
А ну, такі ти тарілку красиву
Подивіться, як красиво.
Яку таку?
бери. О,
Давай ось таку.
Ця не підійде?
і хорошо, ти смотри.
Чаба, давай ось таку.
Не підійде.
І який ніжний, смотри.
Ой, фантастика!
Ага, да.
Ану.
А я вот это люблю.
Треба чогось ще зеленого додати.
І що, його можна ще й пудрочкою посипати, да?
Пудрочки. Угу.
Будемо сипати чи ну його в баню?
Ну, можна без.
Я без.
Не будемо. Давай не будемо.
Смачно. А ну.
Смачно? Ану.
Угу.
Костя, бери в мене.
Угу. Очень.
Смачно?
А цедра як заграла, розкрила.
Ідеально.
Костя, це дуже смачно.
Вот консистенція вот повинна бути такою, знаєш, как губка.
Смачно?
Угу.
Как губка, коли нажимаєш, вона должна амортизировать. Вот это правда.
Він у нас такий є, навіть краще, я б сказала.
Да.
Такої амортизації ще не бачив жодний брауні.
Смачно.
М?
Від такого сніданку точно не відмовиться жоден з наших маленьких глядачів.
Як і від мультика, який продовжує етер "Ранку вдома" просто зараз.
Смачно?
Угу. М.